Вітаю! Мене звати Олександр і я експерт з нерухомості компанії The Capital. Сьогодні ми з вами знаходимося в найбільшому в Україні закритому житловому комплексі, а саме Комфорт Таун. Загальна площа забудови складає майже 61 гектар. Налічує 24 будинки, садочок, школу, футбольні, баскетбольні поля, кафе, ресторани, будь-що є в цьому комплексі. Тому він саме так і називається – місто в місті. А зараз ходімо, я вам покажу, як виглядає двокімнатна квартира в цьому ЖК вартістю до 200 тисяч. Потрапляючи в квартиру, нас зустрічається зона, де ви можете комфортно присісти та зняти ваше взуття і скласти його в цю нішу. Переходимо далі до великої шафи гардеробу, котра розділена на три секції і є окрема опція для зберігання речей, котрими ви рідко користуєтесь. Ідемо далі. Тут у нас друга шафа для їжі. Зверніть увагу на масштаби. Вражає. От ми плавно і опинилися вже на кухні. Цей острів, виконаний з натурального каменю, розділяє в нас зону відпочинку та кухню. Дуже комфортно готуючи їжу, ви можете спілкуватися з друзями. Для готування їжі в нас є варильна поверхня, духова шафа з функцією мікрохвильовки та посудомийна машина. На цій кухні вдосталь місця та все знаходиться під рукою, тому готування їжі буде самим задоволенням. А далі ви зберетесь всією родиною за цим столом. Трішечки деталей. Сам стіл виконаний з деревини з додаванням епоксидної смоли, а вкрита поверхня масловіском. Хочу звернути вашу увагу на дизайнерські рішення цих колон, котрі уходять до сусідів. В квартирі в нас панорамні вікна, котрі додають більше світла цій квартирі. Також тут встановлено спеціальні решітки для безпеки ваших діток. Дуже зручний диван, наче в кінотеатрі. Загалом мені подобається дизайнерське рішення кухні-вітальні, оскільки тут використано матеріали дерево, бетон, камінь, що додає спокою та гармонії. А попереду в нас дві кімнати, два санвузли та гардеробна. Розпочнемо з лівої сторони. Це в нас кімната вільного планування, оскільки тут є шафи та полички, які підійдуть як для дитячої, так і для власного кабінету.
По дорозі в інше крило цієї квартири, ліворуч від мене є ще три кімнати, і перша із них – це гардеробна. Тут у нас великі вмісткі полички та бойлер. Тут в нас перший санвузол з душовою кабіною. До речі, нещодавно вченими було доведено, що більшу частину свого життя чоловіки проводять саме в цій кімнаті, а виходять звідти лише коли починають затікати ноги. Тому, щоб не очікувати вашого чоловіка, в нас є другий санвузол. Зверніть увагу, що стіна вкрита дерев'яним шпоном, що дуже приємно на дотик та візуально, а двері в нас скритого монтажу. Позаду мене друга спальна кімната. Запрошую. В цій кімнаті у нас є двоспальне ліжко, зона, де ви можете розмістити мейкап-столик або заховати ваших коханців. Прошу звернути вашу увагу, що квартира в нас двостороння і вікна саме цієї кімнати виходять у тихий внутрішній двір. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, лишайте їх в коментарях або, не втрачаючи час, записуйтесь на перегляди за посиланням в описі. А з вас лайк, дзвіночок, підписка. До нових зустрічей!
It's something that you can't miss. It's bigger than Everest.